Усно, а слово білка письмово і визначаємо закінчення. У слові білка закінчення. Олена перехвилювалася, не хвилюйся. Я теж хвилююся. Давальний. Білці. Закінчення. Яке закінчення? І все вірно, за зірочку не забуваємо, Владислав. Наступний відмінок. Знахідний.
Кого?
Кого немає?
Біл.
Білки. Далі Олександра. Орудний. Ким? Білкою, все вірно. Я бачу, що ви дуже активні. Закінчення не забуваємо. Закінчення ою.
Ой.
Далі Софія. Місцевий. На кому?
Кому на білці.
На білці. Зверніть увагу, що місцевий відмінок вживається з прийменником. Пишемо на білці. На. Ну, окремо. На білці. І Олександра кличемо.
Білку.
Білко. Угу, ну, дивись уважніше. Яку помилку допустила? Ага. Добре, молодці, з цим завданням ми справилися. Наступна загадка. Синя накидка, хвостик як нитка, смачна і зваблива, називається слива. Іди до дошки, будь ласка. Але скажи, перш ніж у нас Маргарита йде до дошки, скажіть, будь ласка, слово слива. Якого воно роду? Слива?
Жіночого.
Жіночого, а ще що можна сказати?
Що воно не відповідає на питання, що.
Істота чи не істота? Не істота, бо відповідає. Ну, тому ми дивимося і будемо відмінювати. Будьте уважні. Що, чого, чому, що, чим, на чому. Кличний немає. Пробуємо. Поряд записуємо. Що? Слива, закінчення.
А.
Все добре? Хватає зірочок вам?
Ну, не дуже.
Не дуже?
Я не взяла.
Ну, будьте чесними тільки.
Я теж не взяла.
Є слива, закінчення А. Будь ласка, далі. Швидше, швидше.
Родо,
Чого? Все, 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 все. По одному слову. Угу. Щоб ви всі були сьогодні біля дошки. Ігор готується. Давай. Чому? Сливі швидше. Алися на уроці, підійде до мене і покаже біля нашого смайлика ось так. А кому не сподобалося, залишиться на місці і покаже ось так. Ну, будь ласка, кожен має право вибору. Хто хоче на воду, кому сподобалося, а кому є. Усім нам сподобалося. Добре, дітки, сідайте, молодці. Хлопці, вам теж сподобалося. Супер. Я хочу вам, дітки, на завершення побажати хороших успіхів у навчанні, рости здоровими, мудрими, адже ви майбутнє нашої країни. Саме ви творитимете майбутнє, і від вас залежатиме, чи буде наша Україна знаною у всьому світі. Тож до нових зустрічей і дякую всім за увагу. А ті зірочки, які ви назбирали на уроці, після дзвоника перетворяться на ваші оцінки. А поки що ви всі заслуговуєте на слова супер, молодець, чудесно, так тримати, вперед, молодчинка і так далі. Я дякую вам за увагу.
Молодчинка. Дякуємо вам за гарно проведений.
Дякуємо вам. Так що підрахуйте, зараз маєте змогу підійти до мене. В кого навіть ще й не вистачило, я добавлю, я ж казала, ви ж рахували. Кутики, що? Софія, все дуже добре. А підніміть, будь ласка, ручку, а хто, може, взагалі не одержав? Нема у нас серед таких. А хто найменше одержав? Один, два, три. Немає. Тому дякую вам за активність.
А у мене дванадцять.
Запишіть у щоденничках і тихенько приготуємося.
А якщо
Це теж добре.
У мене у мене
Зірочки повернете, прийдете, я зараз щоденника дам. Дуже добре, молодці.
А мені ще дві.
Зараз ви все скажете, я не йду. Ви все мені скажете, домовились? Можна, добре. Я вам дуже рада, давайте.
Я не розпочинаю.
Два, чотири, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Багато за вулиці і вони
шістнадцять зірочок. А якщо не хватає зірочок, то пишемо правильно.
зиму на літо, а все все добре.
Все дуже теж добре. Молодець, теж старалася.